Ну, дивись. Е, учасник Олімпійських ігор особисті тренування мене ставить на руки за тиждень, так? О,
Але дивись, ми прояснимо.
та ти ж. <laughs>
Якщо ти хочеш стояти, аж стояти,
Ну, я хочу стояти, аж стояти, та.
ну, типу, типу, стояти раз, два, три.
Та, от так хочу.
Так? Ні, за тиждень ні. Я обіцяю, що за тиждень ти зможеш зробити отак. Оп, оп.
Ну, добре, я згодна на таке, згодна також.
Ти зможеш, е, ти зможеш е, ще за тиждень, я тебе навчу, якщо ти перекидаєшся,
На бік впадати.
то ти повертаєшся.
Вот так. Вот так мене влаштовує за тиждень.
Поняла? Все. А стояти на руках це,
Окей, сьогодні третій день. Ну, вже там треба е, просто.
це гімнасти довго тренуються, щоб стояти на руках.
Ну, е, мене влаштовує і от такий варіант.
Ну, тобто це баланс, це, ну, там, все.
Вот, бананова, не знаю, бананова квітка.
Що я хотіла?
І кажеш, готують її? Ну, ніби як що, як рагу. Ну, ладно. Що ти береш? Ой, яку малесеньку кукурудзку. Ого. Ой, і малесенькі помідорки. Та тут якийсь е, міні-супермаркет. Ну, ладно. Що ще?
А що, що я хотіла тут?
Я не знаю. Ой, а оце от теж вони їдять, я забуваю, що це.
Каштани?
Ні, це типа каштанів, але це не каштани. Але типа. Огірочок.